Угорщина раптово вдарила по українських цілях, оголосивши, що Україна готувала атаку на кордон першої, начебто активно збирала дані для нападу. Тож єдиним виходом стало завдати удару на випередження. Схоже, путінські уроки розпалювання війни засвоїв і Орбан, який цілить на Закарпаття та прилеглі території. Що ж тепер буде далі, побачите за мить. Ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку і підписатися. Ми починаємо. Угорщина оголосила про збиття начебто літальних апаратів України. За повідомленням угорських ЗМІ, сили протиповітряної оборони Угорщини збили Б П Л А поблизу кордону із Україною. Інцидент, про який стало відомо, викликає занепокоєння щодо можливої ескалації напруженості між сусідніми країнами, особливо на фоні затримання угорських шпигунів по Закарпаттю та висадку українських дипломатів із Угорщини. Як відомо, авторитетне угорське видання Magyar Hírlap, владні структури Угорщини висловлюють підозри, що нібито збитий безпілотник міг використовуватися українськими спеціальними службами з метою розвідки. Тож прийнято рішення було його збити. Цікаво, що джерела Magyar Hírlap в розвідувальних колах стверджують, що цей інцидент є епізодом в тривалому протистоянні між секретними службами України та Угорщини. За інформацією газети, ця війна у тіні триває вже кілька місяців. Видання додає, що сам інцидент з збиттям безпілотника є немислимим і першим за весь час. Варто також відзначити, що офіційні коментарі або заяви з боку уряду Угорщини щодо цього інциденту наразі відсутні. Інцидент може призвести до подальшого ускладнення відносин між Україною та Угорщиною, які останнім часом і так були напруженими через низку політичних питань. Відсутність офіційної реакції з боку Будапешта лишає відкритими питання щодо подальших дій з обох сторін. За неофіційною інформацією, дрон міг бути контрабандистів, які за їх допомогою переправляють товар. Ми зазначимо, що раніше Угорщина встановлювала систему П П О біля українського кордону. Міністр оборони Угорщини Крістоф Шалай Бобровницький розпорядився розгорнути систему протиповітряної оборони для захисту північно-східної частини країни, що межує з Україною. Міністр пояснив це нібито побоюванням ескалації після дозволу Україні бити західною зброєю вглиб території Ерефії. Натомість Орбан звинуватив Україну в розвідувальній війні проти Угорщини. За його словами, українська сторона активізувала відносини з Будапештом з метою зриву референдуму про членство України у Є С. Угорщина звинувачує Україну у проведенні спецоперації, спрямованої на зрив національного опитування щодо її вступу до Є С. Напередодні прем'єр-міністр Віктор Орбан оголосив про скликання Ради оборони через безпрецедентну розвідувальну операцію проти Угорщини, про що він повідомляв на своїй сторінці у Фейсбук. Видання зазначає, що після засідання Орбан звинуватив Україну у розгортанні цілеспрямованої наклепницької кампанії. За його словами, українська сторона активізувала відносини із Будапештом з метою зриву референдуму про членство України в Європейському Союзі.
І також вказав на причетність до цього угорської опозиційної партії Тиса. Такого ще ніколи не траплялося на нашій пам'яті. Варто очікувати, що подальші дії спецслужб будуть розпочаті ще до завершення референдуму, пояснює Орбан. Ну а голова Тиси Петер Мадяр висловив думку, що Орбан використовує спецслужби проти своїх опонентів через страх за свою владу. Він звинуватив прем'єра у скоєнні двох злочинів – поширенні чуток та прихованні злочину проти держави. Крім того, Петер Мадяр оприлюднив аудіозапис, на якому, ймовірно, міністр оборони Угорщини Крістоф Салай Боброницький розповідав про рішення уряду перейти до нульової фази шляху війни. На аудіозаписі Крістоф Салай Боброницький говорить про створення сильної боєздатної угорської армії, що, за його словами, передбачає відмову від ментальності миру. Згадана політика омолодження, яку офіційно подають як оновлення командного складу, фактично виявляється спробою замінити військових найбільш лояльних до режиму Орбана. Петер Мадяр стверджує, що уряд Орбана обманює суспільство та намагається втягнути країну у війну. Поки уряд Орбана роками говорить про захист угорців, саме цей уряд готовий заради грошей влади пожертвувати безпекою власних громадян. Це не політична помилка, це злочин. Такий злочин, якому немає і не буде прощення, каже Мадяр. Сам же Салай Боброницький не став заперечувати автентичність запису і заявив: я створю армію, здатну і готову захистити країну зброєю в руках. Мир вимагає сили. Проте парадокс полягає в тому, що угорський уряд постійно наголошував, будь-яке посилення оборони лише провокує ескалацію, а передача зброї Україні нібито лише продовжує війну. Виходить, що зміцнення армії Угорщини – це заради миру, а дії інших на користь війни. Угорське ж видання також повідомляє, що їхні джерела у розвідці розкрили інформацію про багатомісячну розвідувальну війну між Києвом та Будапештом. Нещодавно, за повідомленнями Сили оборони, Угорщина збила український дрон на своїй території. Керівник науково-дослідного інституту оборони суверенітету Юзеф Хорват зазначив, що таким чином Україна, ймовірно, тестує час реакції угорських сил оборони та їхні технічні можливості. Цитую далі, ми сподіваємося, що якщо вони це зробили, то отримали відповідь, тому що угорці збили цей Б П Л А. З іншого боку, очевидно, що за такою кожною атакою стоїть вторинний намір злякати населення і зневірити громадян. Днями також С Б У вперше викрила шпигунську мережу воєнної розвідки Угорщини. За результатами комплексних заходів на Закарпатті було затримано двох агентів, які входили до цього осередку. Завданням викритої мережі був збір розвідувальної інформації щодо військової захищеності Закарпатської області. Агенти мали шукати вразливі місця в наземній та повітряній обороні регіону, а також вивчати суспільно-політичні погляди місцевих жителів. Зокрема, угорську розвідку цікавили сценарії поведінки населення У випадку, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. Як встановило розслідування С Б У, куратором обох затриманих фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, особу якого українська спецслужба вже ідентифікувала. Одним із затриманих агентів виявився сорокарічний колишній військовий з Берегівського району. За даними С Б У, іноземні спецслужби завербували його та перевели в режим очікування ще в двадцять першому році. Куратор активував цього агента у вересні двадцять четвертого. Тоді зрадник отримав низку завдань: вивчити настрої місцевого населення та зібрати інформацію про можливу реакцію військових і цивільного населення Закарпаття та введення миротворчого контингенту, зокрема угорських військових, з'ясувати, яке військове спорядження та озброєння можна придбати на чорному ринку Закарпаття, оцінити ситуацію з міграцією угорського населення у регіоні, зібрати дані про військові сили, розташовані на Закарпатті, кількість транспорту та бойових машин, а також про укомплектованість та чисельність правоохоронних органів. С Б У задокументувала, що після цього агент особисто проводив розвідку розміщення сил оборони та координат зенітно-ракетних комплексів С триста в регіоні. Зібравши розвіддані, він виїхав до Угорщини для звіту перед куратором, використавши для перетину кордону довідку доглядача за хворим батьком, який нібито потребував лікування в іноземних установах. Під час зустрічі за матеріалами справи угорський розвідник передавав агенту готівку для виконання поставлених завдань, зокрема для пошуку мережі інформаторів. С Б У встановила, що резидент намагався завербувати щонайменше двох осіб, формуючи агентурну мережу. Іноземна розвідка сподівалася розширити діапазон збору інформації, включаючи отримання даних із прифронтових та фронтових регіонів України. В березні цього року контррозвідка С Б У задокументувала другу зустріч агентів з куратором. Цього разу він отримав телефон із спеціальним програмним забезпеченням. Все це для забезпечення законспірованого зв'язку. Серед нових завдань зрадника було виявлення службових авто, які належать представникам Сил безпеки і оборони на Закарпатті. Крім того, резидент мав знаходити та передавати угорській спецслужбі дані про втрати Зе Ес У на війні та актуальні події з лінії фронту. Для цього він вже підібрав відповідний контакт в силах оборони. А другою затриманою виявилася колишня військова Сил безпеки та оборони України, яка звільнилась з свого підрозділу в двадцять п'ятому році. За наявною інформацією, серед її завдань було інформування угорської спецслужби про наявність літаків та гелікоптерів у Закарпатській області, а також про оборонні системи військової частини, де вона раніше проходила службу. Під час обшуків у них було вилучено мобільні телефони та інші речові докази, що підтверджують їхню підривну діяльність. Слідчі служби безпеки повідомили обом фігурантам про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі із конфіскацією майна. Друзі, ну а ми вам дякуємо, що ви додивились це відео до кінця. Якщо помічаєте підозрілих осіб, обов'язково оперативно звертайтеся до правоохоронних органів. До зустрічі! Слава Україні!